Україна представить у США план перемоги. ГУР атакувало ресурси російських військових підприємств. У лікарнях померли ще троє людей, які постраждали внаслідок російського удару по Полтаві 3 вересня. Кількість загиблих збільшилась до 58. На календарі понеділок, 9 вересня, 929-й день повномасштабної війни в Україні. Розпочинаємо інформаційний тиждень. З вами я, Ірина Скрипачова, разом із кореспондентами «Візиту», які готові вже розповісти вам про наступне. Сьогодні у Кременчуці відкрили меморіальну дошку на честь загиблого військового Олега Пуцкова. Полон вбиває їхніх синів, друзів та знайомих. У Кременчуці пройшла щотижнева акція нагадування. Чи будемо відзначати День міста? Думка міської влади. У Глобиному будують сонячні станції. Золото Європи з пауерліфтингу у Кременчуківця. Сьогодні у Кременчуці відкрили меморіальну дошку на честь старшого лейтенанта Олега Пруцкова, який загинув 29 серпня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі села Миролюбівка Херсонської області. Пам'ять про військовослужбовця увіковічнили на будівлі гімназії номер 20, де колись Олег здобував знання. Свідками урочистого заходу стали і наші журналісти.
Звичайно, це неповоротна втрата, невимовний біль для сім'ї, для всіх, хто його знав, для близьких, тому що, на жаль, нас покидають найкращі, але пам'ять про них має жити.
За словами матері Олега Пруцкова, він з дитинства мріяв стати військовим, тож після школи вступив до Національної академії сухопутних військ. Згодом став на захист держави під час ООС на Донбасі та не залишився осторонь після початку повномасштабного вторгнення.
24 лютого вони вже розгружалися рано вранці в місті Запоріжжя і одразу ставали на позиції і приймали бій. 24-го він уже приймав наступ. В дуже важких боях він був до останнього. А вже напередодні <clears throat> дуже беріг він, не то що взагалі він дуже беріг свій особовий склад.
На урочисте відкриття меморіальної дошки прийшли рідні, вчителі та однокласники Олега Пруцкова.
Ми, вчителі, мали честь 10 років навчати Олега, нашого Олежку, білявого, усміхненого хлопчика, відповідального, іронічного юнака, інтелектуала, який згодом став професійним військовим. Величезна подяка батькам, які народили, виховали такого сина.
Він був дуже хороброю, відважною, справедливою людиною, воїном. Мені його дуже не вистачає.
Такого хлопця, такого юнака, такого патріота своєї країни вже не буде. І скільки б часу не пройшло для мене, для його знайомих, для його друзів, для його сім'ї, це страшна втрата, про яку ми будемо пам'ятати.
Під кінець заходу присутні вшанували пам'ять Олега Пруцкова, поклавши квіти до його портрету.
24 серпня Україна за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів провела обмін військовополоненими з російською стороною. Додому повернулися 115 військовослужбовців. Це вже 55-й обмін між Україною та Росією від початку повномасштабної війни. Всі з тих, кого вдалося повернути в Україну, є військовослужбовцями строкової служби. Серед них і наш земляк села Манжелія. Його мати з братом щотижня приєднуються до учасників акції «Не мовчи, полон вбиває». Минула неділя не стала випадком.
У мене було подвійне свято – День Незалежності і повернення мого сина. Служив у частині 3057, 12-та бригада в місті Маріуполь. На той час, коли почалась війна, вже він закінчувався в нього строк строкової служби, але ж ця війна, і так він залишився в Маріуполі боронити місто. Попав у полон, вище не було ніякого.
За цей час ви мали з ним зв'язок?
17 травня він вийшов в полон з заводу «Азовсталь» за наказом президента на 34 місяці, але полон затягнувся у 2,5 роки. Виходжу на акції, тому що просить мене мій син, щоб я виходила і підтримувала рідних його побратимів. Хлопці чекають на них. Там дуже багато ще їхніх хлопців. І я виходжу підтримати.
Ви побачили його от після полону, який він став?
Бачила, змучений, худющий. П'ять зубів нема в дитини, вибиті. Ну, який він буде після полону?
Зараз ви сказали, він знаходиться в госпіталі.
Зараз на реабілітації знаходиться в госпіталі. Ну, і каже, буду далі йти і боронити свою країну, і визволяти своїх побратимів.
В мене чоловік безвісті зниклий. Вже сьогодні рівно 2 місяці, як я нічого не знаю. Він підписав контракт 21.09.2021. Вчора повинен був закінчитись. Да, вчора повинен був закінчитись його контракт. Після поранення він знову повернувся в 95-ту свою бригаду. Він не говорив, де він знаходиться, не говорив ні номера командирів, нічого. 2 числа він подзвонив, він повернувся із завдання. 9 днів до цього його не було, він був на завданні. 2 числа липня, 2 липня він знову пішов на завдання, а вже 8.07 було сповіщення про те, що він безвісті зниклий під Торецьком. Подавали всі інстанції, всі потрібні: координаційний штаб, Національне інформаційне бюро, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Запитували в офіцера 95-ї бригади військової частини інформацію. Ну, сказали, безвісті зниклий, при яких обставинах ніхто не говорить.
До інших тем нашого випуску. Чи планує міська влада заходи щодо святкування Дня міста? Про це і не тільки в рамках чергового прийому громадян днями повідомив заступник міського голови Руслан Проценко, відповідаючи на запитання журналістів, серед яких була і наша Дар'я Згура.
Більшість громадян, які прийшли зі зверненнями до Руслана Проценка, відмовилися від зйомки. Тож після прийому журналісти поцікавилися у віце-мера Руслана Проценка, зокрема, чи плануються у Кременчуці на День міста якісь заходи.
Враховуючи певні події в обласному центрі. Якщо когось вітать, щось проводити, максимально, щоб це було розкидано по місту, в дуже маленьких групах і обов'язково за наявності укриттів.
Запитали журналісти і про те, чи можливо на великому екрані, що на площі Незалежності, демонструвати світлини полеглих на війні містян. На прикладі Глобиного, де загиблих мешканців громади вшановують щодня, зранку до обіду на великому екрані біля міської ради.
Якщо там буде така, скажімо так, потреба від сімей загиблих, і вони захочуть, щоб кожного дня там їхня там дитина, близький, там чоловік, родич транслювався, теоретично це можна зробити, але конкретно від них таких прохань не було.
Тож ми запитали у кременчужан, чи підтримують вони таку ініціативу.
Так, підтримую. Ну це так святе щас, як кажуть. Не треба забувати, треба кожну хвилину пам'ятати, що віддають життя хлопці, щоб ми тут жили Спокійно, більш-менш.
Я вважаю, що так, потрібно, тому що воїни – це ті захисники наші, які нас захищають. Вони необхідно вшановувати їх пам'ять.
Ну, доцільно, кажу, всі ж люди за щось боролися, десь щось, за щось в них віра була якась, за що вони воювали. І тож, я думаю, повинно таке бути. Не щодня, а якісь дні. Не щодня це теж, я думаю, не, ну, якісь дні, там, виходні дні, там, субота чи неділя.
Бо я сам військовослужбовець, пам'ять треба нагадувати людям постійно.
Ну, звісно, підтримую. Тому що це важливо для кожного українця підтримувати наших воїнів.
Отже, за результатами опитування, більшість містян таку ідею підтримали б, тож чекаємо відповідні дії від наших можновладців.
Як відомо, на сьогодні в Україні вкрай важке становище з енергозабезпеченням. Тож Глобинщина вже прийняла рішення про будівництво локальних сонячних станцій, аби забезпечити електроенергією адміністративні будівлі та комунальні заклади громади.
Це найбільші ліцеї, це три ліцеї: Глобинський номер 1, Глобинський номер 5 і Кринківський. Це наша лікарня, це два ЦНАПа в Великих Кринках і у нас, дві адмінбудівлі у нас, приміщення соціального захисту і два дитячих садочка. Зараз вони на етапі обстеження. Там для передпроектних робіт треба зробити обстеження дахів. І зараз ми якраз їх проводимо.
Станіслав Джусь запевняє, що сонячні станції окупляться приблизно за 3 роки. Проте у критичний момент відключень електроенергії ці об'єкти забезпечуватимуть себе електрикою хоча б на певний робочий час. Була бібліотека, стане центр інклюзії 18+. Аби скоріше втілити задум у реалії, всі дотичні до цього задуму люди запросили небайдужих містян стати учасниками великого суботнього прибирання. Відгукнулися цілими організаціями та родинами підготувати приміщення для комфортного та безпечного перебування осіб з інвалідністю. Подробиці далі у сюжеті.
Ну тогда пойдемте.
Тут є на сьогоднішній день 4 великі кімнати. Зараз ми знаходимося в одній із них, вони всі великі. Хочемо зробити 5 кімнат. Дві будуть для спортивних секцій, в одній будуть спортивні ігри проводитися, а в іншій це буде спортивна реабілітація. Тренажери будуть стояти, і люди з інвалідністю можуть приходити і На цих тренажерах займатися. А в цьому приміщенні, де ми зараз знаходимося, це у нас буде актова зала. Хочемо зробити сцену, де буде займатися ляльковий театр, який у нас на сьогоднішній день вже працює. Будуть проходити концертні програми і хочемо зробити тут перегляд відеофільмів. Буде знаходитися кухня, де будуть навчатися приготувати їжу, саме елементарне, там зробити бутерброд, обслуговувати себе навчатися і там пришити гудзик, зашнурувати шнурки ті ж самі. І такі кімнати ми плануємо зробити тут.
Чому так відокремили цифрами? Справа в тім, говорить голова Кременчуцького осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Андрій Мельник, що до 18 років з людьми, які мають особливості, займаються. Є чудові центри по розвитку і реабілітації. Після 18 і виникають проблеми.
Ми не тільки там, щоб нам хтось фінансував, нам треба просто меблі, просто треба деякі інструменти, які допоможуть в роботі. А також ми вже ведемо переговори щодо різноманітних пристроїв і таких, які потрібні будуть в цих приміщеннях для роботи. Ну, нам треба стільці, багато стільців, нам треба столи, нам треба інше, дошки для як школьні, шкільні. От.
Діткам 18+ дуже потрібен цей центр. Діти нікуди після школи не йдуть. Їм потрібно підтримувати фізичне, розумове здоров'я, їм потрібно логічно мислити. А це все лягає на плечі батьків. Але батькам треба ще й заробляти кошти. Тому дуже важливо, щоб був центр, де діти могли розвиватись і підтримувати, займатися фізкультурою, розвивати моторику дрібну, розвивати логічне мислення, підтримувати розумову активність. Це дуже, дуже потрібно, щоб діти відчували себе в соціумі такими ж людьми, як і всі здорові люди.
Це все попереду, а поки що мили вікна, ремонтували обладнання, підфарбовували як в самому приміщенні, так і зовні. Зрізали дико рослинний виноград з фасаду приміщення, аби в кімнатах було більше світла. Серед активних помічників і колишній депутат Кременчуцької міської ради Дмитро Кавунник.
Приміщення для наших друзів з особливими потребами – це якраз те, що буде їх цементувати, те, що буде їм давати можливість спілкуватися. А для щастя людини без спілкування воно просто неможливо. Просто фізично не можна бути. Ну, є люди з певними відхиленнями, мабуть, але вони їх зачиняють в певних <laughs> психлікарнях. Да? У нас всі нормальні, тому Слава Україні! Все буде добре, пофарбуємо, розберемо, помиємо. Все буде плюс.
Наступна сторінка спортивна: 19 медалей, 7 золотих, 8 срібних та 4 бронзові здобула збірна України на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу та з класичного жиму лежачи. Змагання проходили у Стамбулі, Туреччина, за участі 435 спортсменів з 28 країн. 58 з них представляли Україну. У загальний залік найсильнішої команди юнаків додав свою золоту медаль і кременчуківець, переселенець з Донеччини Олексій Лисенко. По житті це більше хобі, яке вже перетікає в роботу, зізнається переможець, з яким днями нам випала честь познайомитися. Міцної статури, усміхнений, з купою медалей загального заліку. За 7 років тренування Олексія їх назбиралася чимала кількість.
З медалі, які зараз на мені, це Україна жим лежачі, змагання з троєборства, пауерліфтинг, також малі медалі за європейських змагань з троєборства, пауерліфтинг, який проходив у Люксембурзі, де, на жаль, я в загальному заліку став четвертий, але виборов малі медалі в окремих вправах. З такого ще, коли був юнаком, займав перші місця на чемпіонаті Європи світу у 21-му році. Потім у 23-му році вже зайняв бронзове місце у чемпіонаті Європи серед юніорів.
Олексій разом із рідними та тренером Іваном Збандутом у 2022 році стали переселенцями з Донеччини. Тренуватися продовжили в одному з кременчуцьких спортивних клубів. За фахом Олексій – вчитель історії, але за спеціальністю не працює. Пауерліфтинг для мене більше хобі, зізнається спортсмен, але перетікає в роботу.
На останніх змаганнях пожав 260 кг в майці.
І за це отримали яку медаль?
Золоту в особистому заліку. З такого загального 350 присідаю. Ну, це найкращий результат, 260 жму і 275 потягнув з полу.
Секрет успіху – 4 місяці підготовки, спеціальні вправи, харчування та здоровий сон. Між іншим, встигнути ще й поволонтерити. Взимку хлопець виготовляв окопні свічки, у вільний від тренувань час допомагає кременчуцьким винахідникам у створенні спеціальних пристроїв для ЗСУ. Залюбки поділився з нами і планами на майбутнє.
На найближче майбутнє можливо зібрати тонну в сумі та поїхати на світ. Тобто є три вправи: присяд, жим, тяга і найкраща спроба йде в загальний залік.
16 проти 27. Таке співвідношення температурних показників обіцяють нам синоптики на день прийдешній, 10 вересня. Дутиме легкий вітер зі сходу, швидкість 11 км за годину. Вологість повітря становитиме 63%. Тож літня осінь триває. Листя, як і люди, ще не готові здатися. Вони міцно тримаються за минуле і нехай не в їх силах залишитися зеленими, вони до останнього борються за місце, яке так довго було для них домівкою. Спокою і затишку у ваші домівки. Дякую, що дивилися. Зустрінемося вже завтра. Бувайте здорові!